Знову ж таки, чи дійсно вона настільки готова до цього масштабного наступу, як кричать про це у Кремлі і так далі?
Існує внутрішнє ІПСО серед е, військових.
Чи готує ворог більш масштабні провокації на АЕС?
Коли ми чуємо про атомні електростанції, у нас в голові Чорнобиль, а отже все
Так, що насправді Америка і Німеччина не підтримують вступу України до НАТО. Чи правда це? І... Угу.
у тому, що їх можуть тягнути в конфлікт, який вони втягнуті прямо не хочуть бути.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю! Рада бачити.
Да, привіт. Да, привіт.
Нашу розмову сьогодні хотілося б розпочати е, з новин, власне, нарешті, те, що, про що ми з тобою вже багато говорили, так і сталося, таки прийняли, ухвалили той законопроєкт про мобілізацію. Дуже-дуже багато там суперечливих таких норм, не всі з ними погоджуються, але тим не менш, як цей законопроект буде відображатися, як позначиться на українцях і на процесі мобілізації в цілому?
Я дивилася просто це питання буквально для е, мого каналу сьогодні, трохи раніше.
Угу.
А, от, і, по-перше, я там ставлю під сумнів, він має здобути чинності і запрацювати через місяць, і там уже якась, да, і там уже якась трабла випадає з приводу його вообще працювання.
Через місяць, так.
Тобто там все одно не те, що вони там ухвалили, коротше, воно все одно через сраку, і, і там непонятно що, і воно все одно буде якась іще волокіта, якісь розбірки з цього приводу, там іще все не до кінця. Ну, коротше, воно іще отаке. Тому ми <clears throat> про, про фактичне застосування цього закону ми ще поки не говоримо. Тобто там ще срала, мазала, всім показувала.
Угу.
От, це перший момент. Другий момент, знову, дуже спірна історія. Е, е, і, скажімо так, якісь команди Т Ц К були дані задовго до того, як вообще був розглянутий та прийнятий законопроект. Тобто тут, тут якби команди і закон, воно дві різні стезі, воно працює абсолютно по-різному. Це другий момент. Третій момент, е, певних корупційних схем стане більше.
Угу.
А, от. Тобто воно називається тут лічимо, тут калічимо. От воно, е, загалом ця сама ситуація навколо е, мобілізаційного цього закону і то, як він буде реалізовуватися, він нагадує американські гірки. Тобто тут наче поправили тут нормально, отут тут впали нижче плінтуса. Тут знову наче щось поправили, тут впали нижче плінтуса. Це стосується там і ротацій, і відпусток, це стосується і грошових виплат, це, коротше, і всього там воно стосується. Воно настільки спірне, противоречиве і настільки хірове через сраку буде працювати, що взагалі непонятно, що з законом, що без, коротше, щось не, не, не краще.
Мгм. А щодо демобілізації, говорив вчора Сирський, що це буде окремий законопроєкт, і його саме цей пункт не включали в закон про мобілізацію. А чи буде дійсно так, чи буде воно працювати?
Там теж нап- на, на, напружена історія. Там напружена історія з демобілізацією, тому що, о, коротше, там є проблема з реалізацією цієї демобілізації. Плюс в мене повипадало сьогодні ранком, яка цікава тема, будуть якось намагатися махлювати всередині системи для того, щоб е, якнаймога менше, е, коротше, толкових бійців, які мають е, бойовий досвід, змогли де, де, демобілізуватися у тому форматі, що їх немає ким міняти.
Мгм.
Тобто там умовно от приходить термін демобілізації, там людину, наприклад, тиском змушують підписати контракт, який продовжує йому, да, службу без демобілізації, суто з відпусткою.
Мгм.
Ну, коротше, там отаке, воно не повсімісно, не прямо там загально, але воно точково і досить болюче для країни. Тобто десь нормально, а десь ми, десь якийсь там командир, комбат, комбріг, щось не так, людина не, не, не совісна, і починається оця вся історія.
Окремо хотілося б запитати про мобілізацію жінок. Наскільки знаю, там не було включено цього пункту в законопроєкт. До цього були якісь, знову ж таки, суперечливі заяви, ширилися мережею, зокрема про те, що, можливо, будуть ставити на облік жінок і так далі. Взагалі, яке майбутнє цієї ідеї в Україні мобілізувати жінок до Збройних сил?
Поки на сьогоднішній день, теж дивилася це питання, на сьогоднішній день випадає, випадає, що мобілізація жінок, вона достатньо поверхнева. Достатньо поверхнева.
Мгм.
Вона не є там досить кон- конкретною, зрозумілою, вона достатньо поверхнева. Це стосується і, а, отримання дітей, які переважно на, на жінках знаходяться, да? Тобто о, там жінки, які підпадають під ем, військову службу за своєю спеціальністю, але мають на утриманні, да, там, е, неповнолітніх дітей, і вже чоловік на фронті, коханець, і кум, і брат на фронті, і бра, ну, коротше, і дід, і всі на фронті, а й вона оце з дитиною.
Так.
Ну, типу, як би не хотіли, на кого ту дитину.
Мгм.
Це перший момент. Другий момент, я сьогодні піднімала на своєму каналі тему сексизму в армії, а вона є. Да, у нас достатньо служить е, жінок, в достатня кількість, але сексизм в армії присутній.
Так.
Це, е, ну, типу, і навіть ті жінки, які приходять добровольцями, їх дуже неохоче беруть до лав З С У, навіть медиками, а й вони стикаються з великою кількістю сексизму, е, мізогінії і всього іншого.
Мгм.
Третій момент, у нас є жіночки, які вважають, що фронт – це курорт е, з пансіонату «Ромашка», або, я не знаю, Карлових Вар, або Квітки Полонини, де всі мають рахуватися з їх, вибачте, природньою менструацією, з їхнім циклом, з їхнім, о боже, не дивіться, і оця вся історія, окремо, окремо переодягатися, окремо душ приймати, не розуміючи, що якщо ти йдеш в виконувати бойові завдання з чоловіками, тобі доведеться з ними без е, стіснення срать в один в окоп. Давайте називати речі своїми іменами. Ми стикаємося ще й з цією проблемою, тому там якби жіноча мобілізація, вона достатньо поверхнева. Військовий облік то одне, а саме мобілізація, щоб жінки йшли до лав е, З С У в якомусь більш масовому варіанті, ні, там поки дуже така, дуже поверхнева історія.
Угу. Зараз також хоч хотілося б поговорити саме про наступ з боку Р Ф. Вже гудуть всі стрічки у мережі, тільки в основному про це говорять зараз е, всі там перші особи і так далі, що Росія готується до масштабного наступу. Е, знову ж таки, чи дійсно вона настільки готова до цього масштабного наступу, як е, кричать про це у Кремлі і так далі?
Там е, вони будуть піднімати мобілізаційний ресурс, вони там будуть шкребти по сусекам по озброєнню совковому, яке у них є в достатній кількості, також переглядали вдовж поперек. У мене на сьогоднішній день і останніми якби днями не випадало, давайте так, наявності у них ресурсу на сьогоднішній день десь на прикордонних територіях, які є загрозливими для нових ліній фронту.
Угу.
У мене воно більше все-таки випадає на основну ціль підсилення існуючих ліній фронту. Тобто оце, от, от воно, вони, я так розумію, скоріше за все, свій ресурс будуть намагатися кидати вже на існуючі лінії фронту для того, щоб там а, робити якісь наступальні, ну, на, на, наступальні дії. Причому вони їх, в принципі, вже роблять. Ми бачимо по часіку, по Часовому Яру, да, загострення певної ситуації, перегрупування на Куп'янському напрямку, вони знову зараз наче починають там цей загострення Донецького, Луганського напрямків, тобто там Запорізького напрямку в цілому, навіть на Херсонському напрямку вони там активно шевели, шевеляться, тобто там воно більше от в таку, підсилюючи такого формату позицію.
Так. Ага.
У мене поки не випадало, щоб у них вистачало а, ресурсу, або щоб вони стягнули якийсь певний ресурс, там, наприклад, до Сумського напрямку або до Харківського напрямку. Там як, певні провокативні штуки відбуваються, але це не, не та історія для, ну, як на, наступальна дія. От, як би там не розганяли, як на прикордонні, там, не знаю, Сумщині танки прям уже все стоять, прям капець-капець. Ну там, ну, коротше, там не, не зовсім так, як розганяють ІПСО, внутрішнє і зовнішнє. Я хочу нагадати глядачам, що існує внутрішнє ІПСО. Існує внутрішнє ІПСО серед е, військових. Тобто, давайте так, заява якогось військового, якого ви знаєте, не завжди є правдивою, бо він може стати жертвою внутрішнього ІПСО, де який-небудь е, внутрішній щур, який-небудь там СБУшник, гуровець або іще хто-небудь, хто насправді дотичний до Росії, працює на неї як таємний агент, запускає всередині чутки і якусь інформацію для того, щоб де, де моралізувати військо із середини, які далі, а потім яке починає нестися як достовірна інформація.
Так. Безумовно, так. Тому закликаємо всіх глядачів дотримуватися максимальної інформаційної гігієни. Зараз, в цей час, це максимально важливо. Згадали ви про Часів Яр, також хотіла б запитати про його долю. Чи доведеться відійти від цього населеного пункту Зе Ес У?
На, на Часовому Яру там в мене поки випадає виключно заруба, в мене там не випадало, щоб там прямо відхід, але заруба там випадає. Але в мене випадало, і вже декілька разів, і сьогодні ранком в мене випадало, що в цілому десь по лінії фронту а, у нас буде якийсь стратегічний відступ. Тобто це не обов'язково часик, але е, десь, десь, е, десь ми, скоріше за все, відступимо якимось найближчим часом, змінимо локацію на більш вигіднішу, просто щоб до цього всі були морально готові і не кричали про зраду, бо воно випадає в мене неодноразово, випадає десь уже протягом тижня.
Мабуть, чи не найбільшим за кількістю ажіотажу навколо цього міста залишається Харків. Дуже багато як правдивої інформації несеться, так і не дуже, знову ж таки, нагнітання і ПСО і так далі. Бачимо, що ворог дуже сильно обстрілює, на жаль, це місто, і е, знову ж таки з'являлися заяви, що це лише така собі підготовка і початок великого наступу до, е, на Харків. Тож, знову ж таки, яка доля е, наступу цього? Чи буде, чи відбудеться е, наступ на Харків?
Поки предпосилок поползновень на Харків, саме на Харків, їх немає. Те, що вони нас обстрілюють, це саме із-за того, що вони не можуть ніякими військовими діями нічого суттєвого зробити. А от, як не крути, ну не можуть. Вони розглядають навіть не наступальне чи захоплення міста. Єдиний варіант, який вони розглядають, окрім, у них їх два, або зруйнувати, тому таке по- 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 посилення обстрілів, або вони е, люблять розповідати про блокадний варіант. Але для того, щоб вийти на блокаду міста, такого як Харків, е, треба мінімум захопити Куп'янськ і вийти на Ізюм.
Угу.
А з цим у них вже починається велика кількість проблем. Е, от, і зайняти такі позиції, як вони мали е, на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це та ще задача. Ми, ну, я розумію, чому рефлексують, я сьогодні піднімала це питання. У нас велика кількість вимушених переселенців, які знаходилися і в окупації, знають жахи окупації, або е, е, не мають більше міст фактично, да, там типу Маріка, Бахмута, у нас є велика кількість переселенців у Харкові, неспокійному, але люди якби тікали куди поближче, куди могли, да?
Так.
Все-таки краще, ніж там Бахмут або Маріуполь. Е, от, і вони рефлексують, у них іде певна е, травмуюча рефлексія.
Вони починають вбачати в якихось діях типу повторення історії свого міста. Все, ви не розумієте, це тільки початок, продали, здали, здадуть, продадуть. Я, у нас вже є внутрішній жарт, що кончай Харковом торгувати, бо здачу нічим давати. Ну, типу, скільки разів уже оці всі історії про Харків, як його захоплюють вчора, сьогодні, завтра, післязавтра.
Так.
Там поки немає наступальної потужності, яку б не помітила наша розвідка для того, щоб а, захоплювати місто, це по-перше, а, або як мінімум брати його в якусь блокаду. Ну немає, немає такої там потужності, ну, ну немає її фізично. Навіть якщо вони доберуть сто тисяч військ, двісті тисяч військ, триста тисяч військ, їм треба підсилювати існуючі лінії. Тому що інший варіант – це битися головою об стінку. Вони Авдіївку е, брали декілька років, вони Бахмут штурмували великою кількістю втрат дев'ять е, місяців на хвилиночку.
Ага.
А ми говоримо про місто, в якому понад два мільйони людей.
Мільйонник, так, так.
Да, зараз велика кількість виїхала, але нас все одно більше ніж півтора мільйона, легально, нелегально, там як-небудь. З усіма, хто світиться і не світиться, під два лями, явно більше пів, півторушки. Про, ну, про, про, про що ми говоримо? Ми явно не, давайте так, є певні труднощі, є певні складнощі, я не кажу, що ми там все прям класно, у нас все класно, але це явно більш підсилена позиція, ніж вона була на момент двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Це точно. Також бачимо, що зараз ворог активно гатить по енергетичній інфраструктурі, б'є по ТЕЦ і так далі. Власне, говорили ми з вами про ГЕС також, про Кременчуцьку згадували, і наші підписники дуже просили, аби ми запитали стосовно Київської ГЕС, яка доля її подальша, чи будуть влучання, чи загрожує там дійсно певне попадання.
По е, Київській е, ГЕС певні загрози є, загрози є, але е, в цілому е, там на якийсь час е, випадала, випадав якийсь щур всередині, який міг би наробити всякого лиха.
Угу. Угу.
А, от, але, але е, поки, да, ціл, цілі у е, ворога вони є, але реалізація їх м, дуже малоймовірна в якомусь, ну, коротше, такому, да, жахливому розгортанні подій. Тому і з влучанням тут в мене випадає вісімка мечів, тобто, скоріше за все, об'єкт у цьому напрямку захищений все-таки.
Угу.
Ну, більше, да, ніж, ніж в якихось таких інших процесах. Тому, коротше, поки, поки більш-менш.
Не можемо не згадати про Запорізьку атомну електростанцію, тому що не так давно там вибухав дрон, якщо не помиляюсь, були такі новини. І чи готує ворог більш масштабні провокації на АЕС?
Е, во, ну, по-перше, це ядерний шантаж, це їхня первинна історія. По-друге, е, періодичне, е, періодичне повернення до цього шантажу, це теж нормальна для них історія. Третє, ця, ці розгони пов'язані із травмуванням нашого пострадянського населення, пов'язаними з Чорнобильською катастрофою.
Угу.
І коли ми чуємо про атомні електростанції, у нас в голові Чорнобиль, а отже, все, якась мінімальна історія, все зірвалось, все капець, і оця вся штука.
Так.
І народ не цікавиться технічною стороною даного питання, тому що е, Запорізька АЕС будувалася зовсім за іншими стандартами, використовувалося там зовсім інше обладнання, а використовувався там зовсім інший метод розпаду атома, який не, не закінчує свій, свою, свою реакцію розпаду при зупинці, да, реактора, а не набирає, як на Запорізькій АЕС.
Ага.
Народ не розуміє рівня товщини та можливостей технічних витримування цієї АЕС. Як добре сказав один експерт, про що ми говоримо, якщо ця атомна станція була розрахована на падіння літака, на витримування падіння літака або ядерного вибуху, який дрон зробив.
Угу. Ну так.
Оце я коли прочитала цю псошну новину про те, що там пішла якась тріщина, в мене сталася просто людська істерика, тому що ну це, ну це бред.
Так було.
Ну ви ж хоч задайтеся питанням, ну технічним питанням, якої товщини перші стінки, захищаючи реактор. А вони там не одні, там більше півтора метра бетону, який в, е, зроблений, це тільки перший каркас. Там люди, які працювали на АЕС, знають про її укріплення. Да, там є слабкі певні сторони, але ну, це тупо, це тупо шантажна, це шантажна, е, це шантажний двіж. Ми таке вже бачили і чули. Ми таке вже бачили і чули. І на, нашкодити в тій мірі АЕС дронами, ну, типу, я ж кажу, АЕС, яка побудована на витримування падіння літака, ну, про що ми, про що ми говоримо? А, от, і а, там єдині моменти, які е, ну, да, певним чином нап- викликають напруження АЕС, це скоріше е, там, де відходи. Оце, оця от історія, але вони також достатньо укріплені.
Угу. Так.
Там, там є певні свої ризики, але поки до тих ризиків ніхто не, не дошагав.
Ми говорили про те, наскільки готова Росія до е, наступу. Власне, а наскільки готова Україна стримати цей наступ? Тому що розуміємо, що досі питання із допомогою п'ятдесят на п'ятдесят вирішується і йдуть баталії там в Конгресі. Тож, чи отримаємо ми потрібну допомогу?
Частково так. Тобто там, але там більше воно випадає зараз е, е, європейські партнери, партнери, які тягнуть нас е, як можуть уже. От, місцями краще, місцями гірше. Тобто там певний ресурс нам дійсно передають, е, от, і будуть передавати. Зі Штатами там все так само напружено. От, і це їхні, я ж кажу, внутрішньополітичні оці всі розбірки, великі геополітичні історії війни і впливи, тому що зараз там Штати по факту втрачають е, певний, певні можливості впливу.
Так.
А, от, і Європа шукає альтернативних варіантів, хто буде тепер якось, коротше, до кого примкнуть, що робіть. От, а там декілька варіантів. Ну, коротше, там у нас, давайте так, для всіх конспірологів, які люблять казати про переділ світу, оце якраз воно. От зараз якраз ми говоримо про геополітичний переділ. Певним чином сфер впливу, тому що Штати реально втрачають свої позиції, і це стосується всього, не тільки нас. Тобто це стосується і підтримки європейського сегменту НАТО, і, коротше, там ціла, ціла купа. Зато нарощує Британія. Британія нам вигідна у цьому форматі. Ми отримуємо певну допомогу, от, як мінімум там хоча б снарядну, але зі Штатами там поки воно ще все тягнеться і тягнеться, і через треті країни вирішується, але щось там тягнеться.
Ще хотіла запитати, ось сьогодні буквально в мережі побачила такий вислів цікавий, що ось, власне, сьогодні річниця, два роки, як ми чекаємо, що ось-ось, вже завтра, вже через місяць будуть літаки еф шістнадцять. Так їх і не передають, і от, власне, окремо про них хотіла б запитати. Вже навіть не постає питання коли, а про те, чи варто їх настільки чекати і чи змогли б вони стати тією переломною ланкою у війні?
Літаки еф шістнадцять потрібні для захисного механізму. Це в першу чергу захисна історія. А, і е, давайте так, ми не будемо з вами, не все, що пишуть в новинах про передачу того або іншого ресурсу, є правдивою інформацією. І вам ніхто не скаже, коли їх передадуть. І ви ніколи не дізнаєтеся до моменту їх застосування, чи є вони, чи ні.
Мгм.
І то на краще. Тому тему F, да, тому тема еф шістнадцять е, спекулятивна тема, е, яка стосується е, новин, які розраховані на ворога.
Це так.
Давайте так я вам відповім. Все от в цьому напрямку трохи краще, ніж вам здається.
Мгм.
Будемо на це сподіватися, дійсно. А також говорив очільник НАТО про те, що Україні доведеться піти на компроміси з Р Ф, вже з'являється така поступова риторика. І чи дійсно це так, чи дійсно Європа готується, НАТО готується до того, аби м, іти на певні компроміси з Кремлем?
Ну, воно випадало вже, і ми про це говорили неодноразово, що розглядається і є ймовірність велика вирішення військового питання певним політичним шляхом, розмінним політичним шляхом. І така тенденція залишається. От, але там багато залежить від того, на яких умовах і за що ми будемо торгуватися, бо зараз нам нема чим торгуватися. Отже, треба зробити ті умови, в яких нам є чим торгуватися. От, над цим як би працюють. Наскільки воно буде успішно, будемо сподіватися, що не так, як в тому році.
Угу. Також вже ходили чутки мережею, знову ж таки, на рівні чуток, але тим не менше, насправді Америка і Німеччина не підтримують вступу України до НАТО. Чи правда це? І чи маємо можливість ми таки отримати це членство?
Звичайно, не підтримують, як мінімум, допоки йде війна і допоки є загроза для, для Америки та для Німеччини у тому, що їх можуть тягнути в конфлікт, який вони втягнуті прямо не хочуть бути.
Угу.
От. Дивлячись тим, на чому закінчиться війна, буде зрозуміло. Я каз... Слухайте, коли я е, скільки там, рік або півтора тому казала про те, що можете поки і не думати про то НАТО, то буде волокіта роками, то буде волокіта роками, коли деякі майстри кричали: все, все, прям через тиждень нас приймають.
Так.
Я говорю, та, та дай Боже, щоб років через п'ять ми вообще там десь щось кудись. Тому що це така бюрократична срань. От, в мене там в коментарях кидались тапками, що я песимістична. Я реалістична у цьому питанні. Це довга бюрократична історія. І ми поки до того НАТО дойдемо, я ж кажу, я більше роблю а, все-таки е, із того, що в мене випадає, я більше схиляюся до того, що це буде альтернативний союз, а не НАТО.
Угу.
Тобто умовне об'єднання там з Британією, оця вся історія, що це буде щось кудись в цей напрямок, аніж НАТО.
Так. А той сценарій, який також в мережі з'являвся, коли частина України вступає в НАТО, а частина, там, де йдуть активні бойові дії, залишається не в НАТО. Наскільки такий сценарій взагалі вірогідний?
Дуже маловірогідний з законодавчої точки зору.
Угу.
З законодавчої точки зору і вступу або вся країна, або не вся країна. Ну, про що ми говоримо? Ні, якщо ми офіційно, якщо ми офіційно відмовляємося від якихось територій, вони офіційно стають не нашими, да, в такому випадку зрозуміло, що якщо е, Р Ф віддається умовний Крим, Донецьк, Луганськ, да, наприклад, а е, е, новоокуповані території звільняються, і ця Україна вступає в НАТО, да, але тоді це при офіційній відмові від е, і більшого не претендування на, на свої історичні землі.
Ну так. От. Ну, але це, ну, навряд чи такий варіант, я думаю, можливий взагалі, чи хтось погодиться. Тому так, тут годі й говорити. На цьому будемо три крапочки ставити. Сейраш, я дуже вдячна за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була шаманка Сейраш. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Будемо бачитися ще в наступних наших інтерв'ю.